Підозру в зловживанні службовим становищем повідомили Нетішинському міському голові Олександру Супрунюку, розповів керівник Хмельницької обласної прокуратури Антон Ковальський.
У минулому році здійснив закупівлю ще трьохсот летальних апаратів за бюджетні кошти, а саме триста квадрокоптерів, з комплектуючими нижчої якості, ніж передбачено умовами договору. В результаті чого його злочинних дій заподіяні збитки у розмірі один і два мільйона гривень.
Додає, обвинувальний акт щодо закупівлі торік за бюджетні кошти Супрунюком тисячі квадрокоптерів розглядається в суді.
Міський голова не вжив заходів для визначення якісних характеристик цього обладнання, особисто прийняв вказані літальні апарати, в результаті чого заподіяв збитки у розмірі шість і вісім мільйонів гривень. Обвинувальний акт за вказаним фактом передано до суду ще двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року.
Суспільне Хмельницький зв'язалося телефоном з міським головою Нетішина для отримання коментаря.
Головне питання, яке для чого це все робиться, щоб відсторонити мене від виконання обов'язків. Я вже дев'ятий місяць не виконую обов'язки міського голови через такі ухвали суду. Розсипаються їхні ці надумані фантазії, але вони продовжують випати отакі речі.
Відкидає Олександр Супрунюк і неналежний стан дронів.
Які збитки? Хлопці використали всі дрони, зберегли купу життів, знищили купу орків. Є підтвердження, відео, фото, але кому це цікаво?
Підозру в розтраті бюджетних коштів повідомили й Дунаєвецькій міській голові Веліні Заяць.
У дві тисячі вісімнадцятому році міською радою та одним з ФОПів укладено договір на ремонт трьох вулиць міста. Проектно-кошторисною документацією передбачало, що підрядник для ремонту на цих вулицях має використати бруківку, товщина якої шість сантиметрів. Разом з тим, фактично, вулиці міста облаштовано бруківкою зовсім не тої якості.
Поспілкуватися з Веліною Заяць наразі нам не вдалося, телефон чиновниці був не в мережі. Натомість на офіційній її фейсбук-сторінці з'явився допис, у якому, зокрема, йдеться, що справа щодо завищення вартості робіт під час ремонту вулиць у місті має ознаки політичного тиску і є спробою дискредитувати її і працівників міської ради. Зі слів керівника обласної прокуратури, загалом підозри повідомили тридцяти дев'ятьом посадовцям області, збитки від їх дій оцінюють у тридцять два мільйони гривень. Триває досудове розслідування. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Ірина Хижа, Суспільне новини, Хмельницький.